Сьогодні відбудеться засідання ДІАМ щодо проблемних питань відносно будівництва Національного військового меморіального комплексу, що відбувається з явними порушеннями та знищеннями української екології. На жаль, попри написані заяви та відкрите кримінальне провадження, посадові особи України продовжують ігнорувати проблеми та порушення чинного законодавства відносно знищення Мархалівського лісу та будівництва Національного військового меморіального комплексу. Комісія відбудеться за позовом громадської організації «Бюро по боротьбі з екологічними злочинами». Також до ДІАМ завітали мешканці Мархалівки, щоб спробувати також відстоювати свої права на безпечне та чисте довкілля.
Слава Україні!
Героям загроза життю, здоров'ю.
Загроза життю, екології, суцільна загроза. Так щоб не вийшло так, що ті, хто видав дозвіл, ваші колеги, підуть зараз паровозом відповідати за всі підлоги документів, які вам дала експертиза Вітвіцької.
За тим архітектором.
І архітектор Дербін, який, до речі, бреше на всю Україну в ефірі.
В даному випадку Національне військово-меморіальне кладовище для ветеранів, для свідомих воїнів і ветеранів. У мене тисячі повідомлень в месенджері, я не встигаю читати. Вони просять, Латиш, добити це питання до кінця, бо це реально болото. Боже, нереальна кількість землі, де можна створити поховання. Він вибирає, де ліс. Я копаю яму метр тридцять, я дивлюсь по проєкту два вісімдесят. Я копаю яму метр тридцять, вже починає набігати вода. По проєкту два вісімдесят.
Дмитро, да.
Зробіть те, що вище ваших компетенцій. Хоча б зробіть на сто відсотків те, що в ваших компетенціях.
Ви, як державний орган влади, зобов'язані вжити заходів, негайних заходів.
Зобов'язані. Зобов'язані.
На дані,
Реакції контролю.
Питання
наразі дане питання відноситься до питання безпеки громадян. Я звертаюся до вас забезпечити належну перевірку всіх дозволів, які ви видали відносно тих робіт і ті роботи, які там проводяться, щодо законності всього цього.
добре, але комісія не переглядає.
Там вимруть всі села, якщо будуть ховати тіла. Ви розумієте, що це, це ґрунтові води.
У нас є відео.
Тобто ми почули багато чого нового, але і ваша підлегла почула теж багато чого нового. І вона сказала, що моє особисте звернення, а також кримінальне провадження, яке ми відкрили разом з ГО «Бюро по боротьбі з екологічними злочинами», буде предметом дослідження наступного засідання комісії. ДІАМ видало дозвіл, читаючи експертний звіт Вітвицької держекспертиза про те, що на землях нуль сім нуль дев'ять категорії рекреації для поховань ДІАМ видає дозвіл на будівництво ес ес три об'єктів готельного комплексу, музейного комплексу, а також крематорію. ДІАМ вважає, що на рекреаційних землях крематорій є санітарно-профілакторним комплексом, оскільки по закону на землях рекреації можна будувати виключно санітарні, медичні, оздоровлювальні, лікувальні заклади. Чи дійсно Державна інспекція архітектури містобудування не повинна перевіряти Об'єкти, на яких виявлено факти порушення законів, кодексів і державних будівельних норм.
Якщо є порушення, проводиться, правильно? Все.
Я беру під особистий контроль.
Тож на комісії, що відбулася, ми довели свої доводи та надали документи, котрі підтверджують проведення певних незаконних робіт. Висновки комісії ми отримаємо пізніше. А сам керівник ДІАМ, пан Новицький, пообіцяв нам, що цю справу візьме під особистий контроль, але сподіваємось, це буде не так, як у Львові. Тож будемо сподіватися на належну компетентність та порядність працівників ДІАМ та належний розгляд наданої їм інформації.